Ніжний, ароматний, з хрусткою скоринкою – все це про неперевершений іспанський десерт крема каталана, який буде доречний до святкового столу та й просто без привіду. В кастрюлю наливаємо молоко, додаємо паличку кориці. З половини лимону очищуємо цедру так, щоб вона була без білої частини. Додаємо її теж до молока. Добавляємо цукор і все перемішуємо. На середньому вогні доводимо до кипіння, постійно перемішуючи вінчиком. Потім відставляємо на сорок-шістдесят хвилин до охолодження та щоб молоко наситилось ароматом лимону та кориці. В миску додаємо цукор, жовтки, крохмаль та все перемішуємо. Проціжуємо охолонувше молоко, поєднуємо все. Суміш переливаємо в чисту кастрюлю та ставимо її на середній вогонь, постійно перемішуючи. Як тільки закипіло, відставляємо, перемішуємо, а потім знову ставимо на вогонь. Ще раз повинно закипіти. Тепер виключаємо вогонь та перемішуємо суміш. Крем готовий, розливаємо його по креманкам. Це так смачно, що хочеться вже зараз все з'їсти, але наберемося терпіння. Ставимо креманки в холодильник мінімум на шість годин. Крем застиг. Прийшла черга зробити хрустку скоринку. Рівномірно посипаємо коричневим цукром та обпалюємо газовою горілкою, так, щоб цукор розплавився. Все, фантастичний десерт готовий. Дивіться, не проковтніть разом з ложкою.